Під час військових дій на Донбасі чимало мирного населення виїхали, рятуючи своє життя в різні куточки України. Зокрема, Полтавщина прийняла тридцять одну тисячу внутрішньо переміщених осіб. Як оселилися вони тут, на Полтавщині, далі у нашому сюжеті.
Максим Кожевніков, до якого ми приїхали в Полтаву, ще влітку дві тисячі чотирнадцятого разом із дружиною та двома дітьми приїхав сюди із Донецька. Спочатку працював на власному авто як таксист, потім відкрив магазин канцтоварів.
Здравствуйте.
Я работал на фирме, которая занималась безналом исключительно. Ну, то есть канцтовары, но для организаций, для фирм. Ну, то есть от этого всего ассортимента я понятия не имел. А Оксана, моя жена, у нее, она как предприниматель, была там ООО, вот, и кроме того, она тоже зарегистрирована как предприниматель. Ну, то есть, когда мы приехали, поняли, что это надолго, вот, решили открыть свой бизнес.
Не стоїть осторонь проблемам внутрішньо переміщених осіб і обласна влада.
Ми стараємося зробити, скажімо так, життя цих людей краще. Стараємося працювати з тими громадськими організаціями, які вже утворені в нашій області, допомагати їм через громадські організації. Персонально ті, хто в першу чергу нуждається, я казав, вони можуть написати заяву, отримати матеріальну допомогу раз на рік в розмірі до п'яти тисяч гривень.
Значна кількість внутрішньо переміщених осіб мешкають і в сільській місцевості Полтавщини. Оселилися вони в гуртожитках, приватних будинках. Микола з Красного Луча пересувається на візочку і саме тут, в Новій Галещині, знайшов прихисток разом з дружиною та дитиною.
Мы бежали от войны и просто в интернете нашли объявление по сдаче жилья. Мы переехали в село Новая Украина Козельщинского района поначалу. Прожили там год, потом предложили нам жилье в социальном гуртожитке в Новой Галещине, и мы переехали сюда, в социальный гуртожиток.
Боячись за своє життя та безпеку, тисячі людей залишають майже все і переїжджають жити в інші регіони України, часто в повну невідомість, подолавши велику кількість небезпеки та страху. Але, на щастя, не залишаються сам на сам. Велика допомога з боку міжнародних фондів та влади завжди є доречною у скрутну ситуацію. Керівництво Козельщанського району активно бере участь в підтримці внутрішньо переміщених осіб.
Незважаючи на труднощі з працевлаштуванням, із числа внутрішньо переміщених осіб на сьогодні у нас та, яка людина бажала, працевлаштована.
Ми живемо у час вчинків, і саме ситуація з переселенцями показала, що наша нація спроможна згуртуватися і протягнути руку одне одному.